Кандидат медичних наук став бойовим медиком, щоб рятувати поранених воїнів.
Я щодня приймаю рішення, які пов'язані з життям людини. І від того, наскільки я грамотно його прийму, залежить, чи він виживе, чи він не виживе.
Олександр Павленко усе життя вивчав медицину, має науковий ступінь і вчене звання. Та через росіян йому довелося покинути роботу й долучитися до лав війська. У 13-й бригаді Національної гвардії України «Хартія» його знають як лікаря Айболіта.
Доктор, ты испугался?
Та ні, ну неприятно. Мене як тільки мобілізували, собі накупив книжок з військової медицини. А відповіді в них немає. Вона була настільки теоретична, ця військова медицина, вона взагалі була відірвана від поля бою абсолютно.
Школою життя для медика стало місто Курахове на Донеччині.
На Кураховському напрямку нам за добу привозили по 120, по 150 поранених. Я тоді так похудав, я тоді висохший був. Ну, от яблуко взяв, його откусив, когось привезли.
А є дні, коли доводиться декілька разів виїжджати та надавати допомогу.
Алгоритми, те, що існують, прописані на карті маршрути, це все чудово. Но у нас дуже багато експромтів, імпровізацій, які ми вирішуємо тут і зараз.
Тож робота в екстремальних умовах уже звична справа для бойових медиків.
Був обстріл і згорів наш санітарний автомобіль зі стабпункту. Надавали допомогу безпосередньо на дорозі під деревом. На землю покидали м'які ноші і прямо на м'яких ношах надавали допомогу.
Найчастіше доводиться рятувати бійців від осколкових поранень.
Це мінометні обстріли, це артилерійські обстріли, це танки, осколки, осколки, осколки січуть тіло.
Крім бойових травм, медик допомагає воїнам впоратися з іншими проблемами зі здоров'ям.
Це спини, це коліна. І на другому місці, саме на Харківському напрямку, у нас зросла кількість звернень за заспокійливими. Це психоневрологічні розлади.
Війна впливає і на фізичний, і на психологічний стан військових.
Днем сплю, а вночі я не можу заснути, тому що я сидю і очікую. Тому що я знаю, що зараз мені хтось з ротних позвонить і скаже, що у нас 300 важкі, і треба щось треба терміново робити.
Попри втому й труднощі, медик продовжує рятувати та лікувати побратимів, а також закликає людей долучатися до цієї важливої місії.
Нам дуже не вистачає людей як з медичною освітою, так і тих, хто зацікавлений в медицині. Повинно бути бажання рятувати, надавати допомогу, витягувати.